Всіх вітаю, доброго дня! Зараз ми з вами подивимося Запоріжжя, Запорізький напрямок, все, що касається Запоріжжя до кінця серпня 2025 року. Але місто буде відбивати ці обстріли. Але, незважаючи на те, що ми будемо відбивати, звісно, руйнування у нас будуть. Як от останнє було, що, ну, скоріш всього, що цілили не по вокзалу, а, мабуть, все ж таки по лікарні. Мабуть, думали, що там військові. Хоча вони зараз дуже люблять бити там, де діти. Ну, в мене нема по цьому коментарів, тому що це і так зрозуміло, що це не люди. По загиблим, по травмованим можу сказати так, що так, загроза вона існує в цьому плані. Але все ж таки, я сподіваюся, що до кінця серпня іменно фатальних випадків не буде. На деякий час даже ці обстріли, вони от якось так призупиняться на деякий час. Можливі рукотворні, тобто якісь терористичні речі, якийсь підпал, але це не з неба. Ось так. Це така загальна картина. Те, що касається у нас Запорізького напрямку. Це питання роздивимося ми на декількох колодах. Тобто підход до міста Запоріжжя, просування до міста Запоріжжя. Іменно поки що дивимося ми серпень місяць, текущий місяць.
Загрозлива ситуація, можу сказати зразу. В принципі, для обох сторін. А що касається росіян, вони будуть, звісно, більше кричати, більше накидувати інформаційного тиску, жахати, робити вкиди негативні, слухи, сплетні, отаке все. Але то, що вони, звісно, будуть це робити, це ми навіть не сумніваємося, тому що по центру лежить топор. Потужна карта. Потужна карта. Але річ в тому, що вони будуть робити свою справу, але вони будуть нести дуже великі втрати. Те, що касається ЗСУ. О, Господи, тут, звісно, роботи гвалт, дуже укріплення якісь не гарні, вони не, як сказати, неякісні. І тяжко буде там захищатися нашим хлопцям. Тяжко буде захищатися нашим хлопцям. Їм дуже-дуже прийдеться багато доробляти цієї роботи. На жаль. Українські війська будуть відбивати ці штурми безконечні. І то, що будуть втрати, то показало зразу. Але це буде втрата така, знаєте, все ж таки загиблих буде менше, буде більше поранених. От. Карта неізвісності, оце наші захисні споруди. Вони, хотілося б їх кращими, чесно кажучи. Що там перевіряв Сирський, Зеленський, не знаю, що вони там роблять. Ну і метелик впав на шторми, все ж таки хлопці будуть відбиватися. Я вам скажу, що метелик дуже загадкова карта, лінія фронту буде стояти закрита.
І це все буде робитися завдяки нашим хлопцям, завдяки людям, які будуть допомагати їм. В общем, тут все залежить, люди, не забуваємо донатити, хто скільки, може 20 гривень, 10 гривень, не буває маленьких донатів. Зняйтесь, не бійтесь, що дуже маленька цифра. Це все вкупі дає хлопцям результат. Ну і вам, я думаю, буде все ж таки морально, ви будете розуміти, що хоч якось ви до того причетні. Дуже містична така, знаєте, істота, яка практично живе дуже мало, да? Метелики живуть дуже мало. Але це ще містична історія тим, що ці хлопці будуть ціною свого життя тримати і відбивати ці штурми росіянські. Ну, ось так. Російські війська. У них по центру лежить змія, але вона лежить між дуже позитивними картами. Будуть робити якісь хитрі, хитрі, дуже спрямовані і затратні по ресурсам плани. Ось книжечка лежить. Це таємно. Це у них є цей, як скажемо, план, наказ. Вони повинні це зробити, але якось хитрощами якимись. Пам'ятаєте, ми там дивилися, що от топор лежав між такими, що вкидати оці всі історії, да? Ну, от, скоріш всього, воно це і показує, що більше крику, більше розголосу, ніж самих дій. Я маю на увазі по масштабності буде вкладатися багато, багато в це речей. І це для них дуже важливо. Я так розумію, що це буде на постійній основі вони, в принципі, користуються людьми, їхні люди, не наші.
Вони користуються людьми, які є ключем до цього всього. І да, я, скоріш всього, сподіваюся, що це іменно інформаційна така буде річ. В тому, що вони будуть, звісно, мати успіх, по цим картам це видно. І далі ЗСУ. Ми зразу бачимо, що лежить луна. А це довга, тривала карта, депресивна, брехлива, опять-таки брехня, тут змія, тут луна. Тому дивіться уважно, щоб ви не велися, як ото було в Києві по поводу НАБУ, які за 10 років ніхера не зробили. От, слава Богу, що змінили там їхнє керівництво, змінили крапки, як кажуть, над «і», і тепер можуть хоч щось якось контролювати їхню роботу. Значить, то, що касається наших, ось вийшли наші військові, так, є плани, вони лежать між гарних карт, вони будуть здійснювати заплановані свої речі. І, звісно, не буде легко. Коли лежить луна, це не легко, це не просто, це тяжко. Ну і бачите, серце, мрії тут, скажімо так, ми дуже хочемо, але нам дуже тяжело. Наближається, буде якийсь період, оце брехня, оце все, потім піде наближення до якихось дуже важливих, серйозних змін, якихось дій в ЗСУ. Тут позитивні пішли карти, це вже буде скоро, може навіть восени вже воно буде починатися, це все робитися. Ну, тут непогано. Непогано, в принципі. Так, по поводу росіян. Воно йде, бачите, у них тут все добре, ще й з тузом пентаклів. Тобто люди є, все в них є, все в них досталь, вони кайфують, вони роблять свою справу потихеньку, потихеньку, потихеньку по зірочкам. Інформація їм поступає, вони це все роблять і потихеньку захоплюють територію. Наприкінці трійка лежить мечова, скоріш всього, по їх тут шарахнуть. Да, карта суду. Да, і башня. Тобто тут буде по ним дуже серйозна робота, але це туди надалі. І вони отримають серйозний удар.
Вони отримають серйозний удар. А що ж це за королі вам такі припали? Чого вони такі? Бухають. Бухають. Ну, офіцер'йо буде захищено і повтікають воно. Тобто люди, які причетні там до, ну, мають, як кажуть, можливості, вони, звісно, втечуть. Так, а тут у нас іде ЗСУ, пажики, король мечовий і туз. Якась буде операція біля води, ближче до води, дуже вдала. Або це мається на увазі іменно південь. Південь на півдні. Тут от ми бачимо на росіян така карта. Такий, да, тут буде дуже серйозна історія з королем мечовим. Я так предполагаю, що це будуть серйозні або хімарси, або ракети, або якісь дальнобойні хороші дрони. По ним шарахнуть. Якась буде серйозна операція, коротше. Да, дуже серйозна операція буде, і вона буде зненацька, естественно. Не все може получитися, це буде, естественно, вночі. Та що тут таке? Не все получиться, але в основному вони зроблять свою справу, тому що росіяни потерплять багато втрат. Ну, ось така історія. Нічого глобального не відбувається. Ну і давайте на ваших очах подивимося, чи, ну, я можу вам відповісти і так, що в Запоріжжя ніхто не зайде до кінця серпня. Це просто по відчуттям. Чому я переназвала своє канал, якщо звернули увагу, вже не моє ім'я, а просто яснознання, тому що я не яснобачуща. Але воно приходить, я не знаю, відповідь приходить просто сама. Я не знаю, як це працює, я не можу цього вам об'яснити. Так. Але я можу сказати, що в Запоріжжя в серпні і взагалі до кінця року ніхто сюди не зайде. Але щоб ви в тому були спокійні, я вам це покажу. Так, дивіться, вісімка, то, що вони пруть, пруть і ще раз пруть, це так, так воно є. Ми це прекрасно розуміємо. Мир, карта миру. Тут навіть йде такий ефект, знаєте, як трохи, як воно замре на якийсь час. Цей наступ, він якось зупиниться на якийсь час. І далі у нас карта правосуддя. Тут буде йти якесь рішення.
Значить, оце, що вони просуваються, бачите, шаг вперед, два назад, туди-сюди тіліпання йде. Те, що ось, опять-таки, робоча зупинка. Це карта робочої зупинки. Це, що я вам сказала, що як от буде щось таке. Але вони з потенціалом, вони нікуди не підуть, вони просто зупиняться. І отут, де правосуддя, падає королева мечова. Королева мечова, вона виконує те, що їй каже король. Це іде виконання якогось закону, якогось рішення. Тяжке, несподіване, взагалі неочікуване, пусте. Ну, земля буде наша, це точно. Але щось от воно, я думаю, може на якийсь короткий час. Це на короткий час буде таке. На короткий час. По магу одиниця, початок чогось. Початок чогось по янголу-охоронцю тут будуть якісь вестися воздержаність. Да, тут буде здержуватися якась ситуація, тому що, ну, хотять домовитись, розумієте? Хотять домовитись. Тому і та, і та сторона будуть трохи так себе поводити. Опять-таки, йдуть якісь перемовини. Ідуть, і причому, ну, щось, да, частково по територіям у нас відходить. Але це все позитивно якось. Якось позитивно для нас. Для нас це позитивно, імператриця. Захист нашої території. Ну, якось так. Я зробила запасний канал, простий, він такий, там немає таро, але я вас запрошую на нього підписатися, мені треба його трошки розкрутити. Там багато шортів оцих коротких і одне відео про каміння, про браслет, ну, коротше, про те, що я от займаюся цими справами. Я це люблю. Канал називається "Маленький чек розпаковка". Тобто це такий універсальний, я там можу показати все, що я хочу. Тобто це розпаковка чого завгодно. Буду вам дуже вдячна, тому що мені треба цей каналчик розкрутити, щоб я могла його монетизувати. Бажаю вам всього найкращого. Почуємось. Па-па.